Будемо робити лінії, як декорні елементи цієї кімнати, декорна стіна у нас вийде. Ми завчасно погрунтували, ми покрасили два шари в потрібний нам колір. Як підклад далі ми проклеїли 2-сантиметровою стрічкою всі полоси, як нам по інтер'єру підходить. Ми проклеїли ленту, далі ми її позначили, зняли, прокрасили два рази світлішою фарбою, чи навіть можна і темнішою, як там подобається заказчику. І зараз прокрашуємо так само декоративкою feidal лава. Основні лінії. На даний час це робимо валиком, можна тоншим, 5-сантиметровим, більш удобніше. У нас такий. Весь процес надалі ми покажемо і в фото, і в відео. Все, наші стіни висохли, ми пройшли два рази краскою наші полоски, далі раз лавою. Ну, вибрали колір такий, від як три стіни наших покрашені. І проклеїмо стрічку 2-сантиметрову. Ми доклеїли свої полосочки і проклеїли по кругу, щоб скотч був, покажи збоку, і щоб все гарненько було, ніде не повимазувати, чіткі лінії, щоб були, розбавили нашу лаву, задуманий колір, темний. І так, наносимо кісточкою і формуємо малюнок пластиковою керною. Зараз ми вам все це покажемо в відео.
Так само нанесли кусочок, одразу і формуємо. Змочуємо клеєм. Так само одразу хотів сказати, от лава — це такий матеріал, ну, дуже хороший. Там навіть якщо от майстри не дуже гарно зашліфували, є якісь такі рисочки мінімальні, напливчики мінімальні, вона криє. Бажано тільки не сильно її розбавляти, воно закриє, все, навіть невеликий перерозхід. Ну і як нанесення, бажано провітрити кімнату, щоб було там і не холодно, і не гаряче. Тоді у вас не буде стиків, працювати від кута до кута, тут, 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 і щоб не підсихало. Тоді буде все супер і без всяких стиків. Пройшов час, ми пройшли всю стіну, так наносили, так як і обичну лаву, і ще раз проходимо для сформування лучшого візерунка по тому самому місці. Завжди старатися робити криволінійні лінії. От, наприклад, не прямо там ще, а от, наприклад, як ви замітите, отут, сюди пішли, сюди, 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 сюди завернули. Переходимо завжди. О, завжди втікаємо, і воно не буде ніяких стиків. Можна завертати тоді ще краще, але старатися робити одинаковий візерунок.